Дуже на високому рівні проводяться змагання. Це перший раз у місті Ірпіні. Ми дуже раді, що такі заходи зараз можна створювати для дітей. Це дуже гарний розвиток та наступні кроки до великих досягнень.
Бажаємо всім учасникам натхнення, перемог і подальших спортивних звершень.
Сьогодні я сказав Роману, його дружині, що буде така крута організація, а я багато був на змаганнях і багато відкривав. Я вважаю, це одне з найкращих змагань, і це завдяки нашій команді. Роман, я вам, дружину, дуже дякую.